То нам за останні 2 роки поприїжджали море архівів.
Я свою душу пустив у душу народу. Василю Стефанику сьогодні 154 роки. І сказати, що він талант, нічого не сказати. Він жива книга, яка зберегла нашу історію. Тож Національна бібліотека, яка носить ім'я письменника, просто не могла не продовжити його важливу місію.
Наша бібліотека, тобто Національна наукова бібліотека імені Василя Стефаника, є прямою спадкоємницею бібліотеки, наукової бібліотеки НТШ. Це була єдина, це була перша і до 39-го року фактично єдина національна наукова бібліотека. В суспільстві якось так нема ще розуміння, нема ще усталеного якби такого розуміння про цю установу, про значення цієї установи. Над цим треба працювати.
Історія Національної бібліотеки Стефаника давня та славня і бере початок від наукового товариства Шевченка, а зараз входить в десятку великих європейських книгозбірень. Це і мільйонні архіви, які вивчають та опрацьовують сотні науковців. Це величезна співпраця з вченими Європи і не тільки. Але найголовніше – це титанічні зусилля, які попри війну та проблеми працівники докладають для збереження спадщини.
Бібліотека унікальна. По-перше, в неї надзвичайно складна історія. Це якийсь такий був варварський підхід радянської влади в 1939 році, вже наприкінці, коли вони фактично демонтували всю архівну бібліотечну мережу. І фактично на сьогоднішній день наша бібліотека має найстарший документ, друга половина XI століття.
Зараз воєнний час, непростий час. Ну, у нас є, але в нас зібрання це понад 8,5 мільйонів книг. Особливість бібліотеки Стефаника, бо крім українських і в основі бібліотеки НТШ, що ми отримали фонд, але ще увійшли багато інших українських бібліотек, але не лише українських. Тому я вже кажу, і той самий Оссолінеум, чи це Дідушицьких, і інші, чи Баворовських, і інших, і не тільки польських. І тут, власне, ми з поляками, якщо йдеться, ви запитали про поляків, ми знайшли порозуміння, добре порозуміння.
Луїза Іванівна працює в бібліотеці вже понад півстоліття. Вона знає тут буквально кожну полицю. Саме вона разом зі своїми колегами створила єдиний в Україні бібліографічний показчик української книги.
Ми так чітко визначили Галичина, Буковина, Закарпаття, Волинь і еміграція. Чим це видання цікаве?
Тут представлені дуже різножанрові видання. Тут є і художня література, тут є політичні видання, тут є звіти різних громадських організацій, незалежно від того, чи це справоздання школи якоїсь, чи це банку, чи це якогось по сільському господарству, з різних галузей знань.
Лише на перший погляд здається, що життя бібліотеки тихе та ненасичене. Насправді ж національній книгозбірні Стефаника справжній вир подій. Одні готуються до надцікавої міжнародної виставки, другі отримали від іноземних партнерів та спонсорів спеціальні стелажі для зберігання архівів та книг, а інші вже оцифровують документи на рідкісній апаратурі, яку виготовили для бібліотеки під замовлення.
Ми готуємо книжкову виставку, яка буде експонуватися в Осолінеумі. Для виставки ми підібрали 50 примірників з довоєнної книжкової Європеани, цікавих з огляду на авторів, тематичний зміст, художнє оформлення, поліграфічне виконання, а також цінних з огляду на походження та книжкові знаки. Там представлені різні книжкові знаки, різні види книжкових знаків.
І коронавірус, і війна. Напрочуд дивно, ми комплектуємося дуже інтенсивно. Степан Антонович Давимука всіх своїх приятелів, в кого є архіви тих чи інших осіб, він це все везе до нас. Крім цього, до нас приходять архіви з діаспори, дуже багато нам передають. У нас підписувалися постійно угоди про співпрацю з Національним закладом Осолінських у Вроцлаві. Фактично, вся полоніка, понад 4 мільйони сканів в нас є оцифровані. Був ще один проект з американцями.
Попри війну та фінансові проблеми, Національна бібліотека Стефаника іде впевненими кроками і, можливо, це лише завдяки спонсорам, іноземним партнерам та друзям, таким як академік Степан Давимука, які шукають архіви по цілому світу та дарують їх книгозбірні. Однак тут вірять, що обов'язково настане час, коли фінансування такої важливої справи вже не буде проблемою. Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.